Ремонт доріг в цьому Луцьку теж відбувається ударними темпами. Загальна сума буде близько 30 мільйонів. І це не тільки ремонт ямковий традиційний, якого звикли, а це дуже часто реконструкція. Ви бачите, набережна, участок від Ковальської до вулиці Шевченка. Ми робимо методику рециклінгу, тобто повністю піднімається полотно глибиною 20 сантиметрів, знімається слой основи, потім заново формується основа дорожня, потім, можливо, буде використовуватися така технологія геотекстиль, буде кластися для того, щоб відводити воду, і потім вже буде кластися асфальт щебеночно-мастичний, так званий ЩМА, що дозволить період експлуатації даної дороги продовжити десь до 15 років. Тобто ми хочемо зараз робити об'єкти таким чином, щоб на наступний рік до них не повертатися. Тому не ремонти, а капітальне відновлення або реконструкція повноцінна. Я вам зараз цифру на сьогоднішній день не скажу, тому що ми, якщо підписаний договір з будівельною організацією, з ремонтною організацією, ми можемо авансовий платіж до 30% здійснити, тому зараз це якби цифра завжди плаваюча. Тобто з договора підписані можуть бути на 25-27 мільйонів, а проплата на сьогоднішній день складає близько до 20. Тобто ми не засвоїли ще і ну, близько більше половини суми засвоєно на сьогоднішній день.